Новий проєкт, нові знання, нові можливості. Вчора у офісі Молодіжного парламенту Кременчука відбулось урочисте відкриття програми «Медіасфера для молоді». 26 активних і талановитих учасників, об'єднаних спільною метою, готові протягом місяця занурюватися у світ сучасних медіа.
Отже, сьогодні в нас стартує проєкт «Медіасфера для молоді». Ми відібрали 26 активних учасників за їхніми анкетами, які вони заповнювали заздалегідь. Ми орієнтувалися на їхні відповіді, і там було таке питання: якби я був кореспондентом BBC, то про що б я зняв би свій сюжет? Саме на ці питання ми орієнтувалися.
Міська влада Кременчука активно підтримує подібні ініціативи, адже проведення таких проєктів – це чудова можливість для молоді здобути знання та навички, розширити кругозір і отримати нові можливості.
Медіасфера потрібна для того, щоб розуміти і читати між рядків. Це дуже тонка річ, якою треба користуватися, яку треба розуміти, яку треба правильно використовувати. Не боятися експериментувати, у вас вийде точно наступного разу краще, ніж було до цього, а потім буде ще і ще краще.
Раді вас вітати в офісі Молодіжного парламенту Кременчука, Комітету молодіжних організацій. І наступний місяць ми разом з вами проведемо саме в цих стінах, знайомлюючись з медіасфери, з цікавими людьми, з ще крутішими завданнями. Ну і в кінці у нас сертифікати та подарунки на ті, хто був самим активним впродовж цих 4 тижнів, які у нас очікуються.
Медіасфера для молоді – це не просто тренінги та лекції. Це платформа для розвитку творчого мислення, критичного погляду на інформацію та формування нових лідерів у світі медіа. Кожен учасник матиме можливість опанувати сучасні інструменти для роботи у журналістиці, блогінгу, відеопродакшені та соціальних мережах.
Особливістю цьогорічного проєкту є те, що учасники будуть стажуватись на Кременчуцькій міській телерадіокомпанії, де вони будуть працювати з професійними журналістами, де вони навчаться, як робити сюжети, і вони його зроблять вже справжніми журналістами.
Учасники кажуть, що для них участь у цьому проєкті – це перший крок до освоєння медіаіндустрії.
Я вирішив взяти участь у проєкті через свою цікавість до журналістики. Мені цікава ця тема, і я дуже вдячний парламенту Кременчука та міській владі, що я можу втілювати свої навички та навчатися цьому.
Я дуже давно хотіла поучаствувати в такому проєкті, почувствувати себе блогером. Ну, загалом мені це дуже подобається, і я вирішила сюди прийти.
Взяла я участь в проєкті через те, що, по-перше, комунікація – це одна із важливих рис в сучасній людині. Знайти нові знайомства, спілкування, розвинути якусь, відкрити для себе нову сферу.
Сподіваємося, що цей проєкт стане гарним поштовхом для молоді, яка прагне будувати кар'єру у сфері медіа, чи просто хоче навчитися використовувати медійні інструменти для своїх особистих або професійних цілей. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.